Всім вітання. Відео більш інформаційного характеру, не для продажу в YouTube, хоча також можете запитувати наявність і ціну. Ціна змінюється. Відео буде розміщуватись на сторінці карточки товару на одному із маркетплейсів. Так, що собою являє цей інвертор? Номінал 4 кВт, пік 8 кВт. Бо зачасту думають, якщо написано 8, то він значить 8 кВт. Це не так. Це дуже якісний інвертор по своїй компоновці. У мене там на сайті маркетплейса я знімав кришку, фотографував начинку, 5 трансформаторних катушок, великий дросель. Ось, якщо порівнювати з іншими китайцями, то тут компоновка дуже якісна. Хоча сам і цього виробника є там на 30, 40, 50 доларів дешевше з іншою, з більш дешевою компоновкою. Тому, коли людина купує інвертор, вона бачить різницю у 2, 3, 4 тисячі, і тут невідомо, чи закупка дорога, чи продавець накрутив, чи дійсно по закупочній вартості із-за того, що інша компоновка. По інвертору. Це відео більш інформаційне, як ним користуватися. Бо я розумію, що багато людей, інсталяторів в 100 разів розумніші, ніж я. І мене будуть зараз поправляти, критикувати. Ну, є базові розуміння, якими повинна володіти людина, яка купує вперше інвертор. І як ним користуватися, бо роблять помилки. Це інвертор чистий синус. Саме найперше по експлуатації. По експлуатації купили ми інвертор, чек накладну я прикріпляю. Що нам потрібно? Вірно його під'єднати. У нас є тут заглушечки на мінусову і плюсову клему. Бажано спочатку завести кабеля на інвертор. В комплекті вони йдуть, але я раджу ставити, хоч вони і лужоні, більшим січенням і кращої якості. Де бачите, як хорошо китайці закріпили, що я геть не можу заглушку цю зняти. Перепрошую, одною рукою не можу зняти. Защолка раз. Так, клеми. Як потрібно під'єднувати? Бажано використовувати вимикач. Це для прикладу 125 амперний. У вас може бути більше, все залежить від току вашого розряду. Ток розряду — це окреме відео, як його підбирати. Ось є вимикач. Мінусовий кабель, хоча ставлять і двохполюсні, можемо розривати і мінус, і плюс. Но бажано, як радять інсталятори, мінусовий нерозривний, йде на акумулятор. Плюсовий у нас розривається. Ставимо групу захисту. Запобіжник. Тут умовно клема акумулятора. У вас може бути інший запобіжник, інший номінал. Ну, це для прикладу.
Плюсова клема йде через запобіжник. Після запобіжника кабель заходить у нас зверху від акумулятора і знизу пішов до інвертора. Так, не дуже зручно, тому що буде затрата більше кабеля, але ж ми робимо так, як має бути. Кабель пішов ось так. Зайшов на вимикач і з вимикача пішов на плюс. Коли ми під'єднуємо, у нас вимикач вимкнутий. Це для того, що коли ми будемо з акумулятора накидувати кабель на контакти, щоб ми не попалили контакти, тому що це постійний струм і тут дуга. До речі, мабуть, потрібно було відео починати з того, що це 24220. Бо є ж різні, там 12, 48, 60, 72. Ця модель 24220. Ось. Під'єднали групу захисту, під'єднали наш вимикач. Він у нас вимкнутий. Дивимося, що кнопка у нас вимкнута. Положення кнопки вимкнуте. Виходи, до речі, можуть бути і універсальні, можуть бути євро. Так. Потім вмикаємо. Таким чином ми не палимо контакти, коли вперше кидаємо клеми. І нажимаємо потім кнопку запуску. Запустили наш інвертор. Ну, він у нас не під'єднаний, я вам просто розповідаю. Інвертор запустився, там може бути кілька вмикань кулера, може бути 5 секунд, там все, він запустився. Бо, дивлячись від стану акумуляторів або температури, подав знак, що він працює. Аж потім ми вмикаємо наше живлення. 220. Аж тоді. Так само і в зворотньому напрямку. Якщо ми хочемо вимкнути інвертор, нам потрібно вилку споживача витягнути або на релюшці вимкнути. І щоб без навантаження, аж тоді ми його вимикаємо. Ні в якому разі не можна вимикати інвертор під навантаженням. Вмикати і вимикати, особливо вимикати. Так ми його виводимо з строю. Тому я і на інвертора даю гарантію один місяць, тому що невірна експлуатація. АВРки можуть проскакувати на півсинусоїда і палити плату. Підключати можуть невірно палити контакти. Між собою не можна коротити два провода, тому що там конденсатор, і звісно, що ми робимо розряд конденсаторів і виводимо його зі строю. Зачасту люди вмикають і вимикають під навантаженням. Це дуже велика проблема. Якщо ви не хочете бігати, вилку вмикати-вимикати, то ставиться автомат реле, яка запускається там через 8 чи 10 секунд, коли з'являється мережа. Він дуже важкий. В описі я там писав, я не пам'ятаю, кілограм 6-7 буде. Тому дякую за огляд.